Так боятися було треба перед ЗАГСом. А ще коли рука чешеться, так удобно почухати. В чоловічій компанії без півлітра ніяк. Я не таксист, я водій.
Це Наталя, драйверка OnTaxi.
Ну, я працюю вже драйвером сімнадцять років, вже вісімнадцятий рік пішов. Найбільше подобається, ну, живе спілкування з людьми. А по-друге, це от дорога, це вільний графік, це можливість побачити різні міста. Починала працювати бортовиком, це ще от чуть більше сімнадцяти років назад, ще на «Жигулях». Тут, а потім пішла в службу, і позивний навіть був нуль п'ять. Я кажу, що нуль п'ять, дайте мені другий позивний. А хлопці жартували, кажуть, Наташ, ну в чоловічій компанії без півлітра ніяк. <laughs> Прийшла я в OnTaxi шість років назад. Самий зручний додаток. Я бачу, кого я везу, скільки разів людина їхала, що про неї, які відгуки. Ну, тобто це в першу чергу безпека. Дохід регулюється безпосередньо водієм. Якщо ми включаємо фільтр «працюю, працюю», то ти зможеш заробляти. Якщо ти включаєш фільтр «випендрююсь», то, звісно, заробітка не буде. Ну, якщо хочеться там їздити тільки по проспекту туди-назад, ну, тоді вже краще піти водієм тролейбуса, мабуть. Я не таксист, я водій. Кожен наш пасажир – це людина, котра на короткий період часу наймає персонального водія. На початку було таке, дівчата почали сідати за руль, було там обізяна з гранатою, там ще щось, ще щось. Чоловіки то не люблять. Але е, з часом вони прийняли той факт, що жінки за рулем. Не до кінця, десь всередині їм все одно то не подобається. Як це? Жінка може або на рівні, або краще там керувати, ще щось. Була от тільки одна кумедна ситуація, коли сіли два чоловіка, один почав бідний криком кричати. Я кажу, боюсь, давай друге таксі. Я говорю, чоловіче, скажіть, будь ласка, ви одружений? Він так. Я говорю, так боятися було треба перед ЗАГСом. Тут уже можна не боятися, тут як в самольоті, сіли, полетіли. Для жінки, коли вона їде, вона настільки сконцентрована на дорозі, для неї всі інші водії, там, пішоходи – це діти, які бігають, яких треба контролювати. От жінки нравиться тримати все під контролем. Чоловіки дивуються, як жінка може вдома одночасно робити декілька справ. Тут і стірка, і то, і то. Вони не розуміють, як це можливо. І ви уявляєте, якщо жінку правильно навчити керувати, то це, ну, доволі таки гарний драйвер.
Я не кажу, що моя машина там ідеальна, ні, вона індивідуальна. Я її називаю кнопочка. Її називають вушастою. Я раніше доказувала, кажу, це рожки, це ж Hyundai Сатана. Мені кажуть, ні, це вушка, ну, як мишка. Ну так до неї прилипло, її багато хто в місті знає, як вушаста. <laughs> Машина є парковою. Дозволили не те, щоб прикрашати, а зробити її індивідуальною, ну, аби це було в задоволення, аби водію подобалось і пасажирам подобалось. Перший з'явився в мене дракончик, я коли побачила, що він оберігав тризуб. Він зверху сидить і оберігає його. І хотіла навіть, щоб подушечка була індивідуальна. Тобто я знайшла дівчину, зробила заказ, щоб камінці були білі, а логотип сонати під, ну, колір авто, ну, обов'язково, щоб був зеленим. Це не оплачується нічого, це за власний кошт. Куліса не заважає, дуже зручно, камінці не відпадають. А ще коли рука чешеться, так удобно почухати. В соцсетях я побачила такий комент, котрий тривожить людей. Стосовно камінців, пишуть, що в случаї там Д Т П, коли подушки спрацюють, камінці посічуть. Перше, це не камінці, це двосторонній скотч з бльосточками. Це не камінці, вони не несуть ніякої загрози. По-друге, подушка безпеки знаходиться отут. Ця частина не задействована, вона не діє, коли спрацьовують подушки. Стосовно руля, оця часть, вона відкривається. І сюди виходить подушка. Ну, це ті, хто не знають, як це працює. Для мене початок війни, ото все, це настільки стресово, що я зробила як в дитинстві. Коли було спокійно, коли Новий рік все сяє. Тому мені це, ну, можливо, допомогло, ну, цей страх пережити. Ми з нею пережили стільки з цією машиною, дійсно, вона як от є душа. Вона і вивозила, я не знаю, як ми проїжджали, бувало такі міста, що ну, вивезла умочки, дочекалися ми з нею, коли повернуться наші харківчани, наші гості, котрі приїжджають в Харків.